За тридцять років священства я ставав свідком багатьох загадкових явищ, чудесних зцілень людей, яких Господь укріпляв в вірі через випробовування, вів до спасіння. Щоденне спілкування з людьми, до яких була явлена чудесна милість, і мені давала велику наснагу. Я ще раз і ще раз дякував Богові за те, що Він поставив мене на шлях священства. Свята гора Афон. Серед усього я хотів би виділити слідуюче явище – це з'явлення мертвих живими. Мертвих я кажу умовно, тому що, як говорила мені одна реанімована жінка після своєї клінічної смерті, я відчувала себе на тому світі, коли моя душа вийшла з тіла, ще більш інтенсивно живою, ніж зараз. Отож моя слідуюча розповідь про одну нашу прихожанку, молоду дівчину Юлію, яка проживала на вулиці Кирилівській і в якої батько помер неприкаяний наглою смертю від п'янства. На той час я проживав на вулиці Фрунзе. Тепер вулиці повернули їй стару назву, це вулиця Кирилівська. Проживав саме навпроти Кирилівської церкви. А в сусідньому домі проживала прихожанка нашого храму Валентина з дочкою Юлею. Юлі було двадцять три роки, статна й гарна дівчина. Тільки-но закінчила Київський університет, кафедру біології і працювала в лабораторії. Сталося у цій сім'ї одне горе. Батько Юлії – добрий чоловік, роботящий, але частенько запивав і не міг побороти цю пристрасть, а згодом помер від п'янства, не витримало серце. Сім'я була віруюча, але з хворобою батька не могли справитися ні сім'я, ні церква. Так що чоловік помер нерозкаяний, нагло без каяття, смерть страшна. Біси такі душі без митарства забирають до пекла. Про їх біду я почув в храмі, коли Юля з мамою почали ходити до нас на водосвятний молебен за кафистом Кіпріану і Устінії, який ми проводимо щоп'ятниці ввечері. Вони підійшли до мене з питанням, як зарадити душі батька, щоб вона не мучилася. Присівши з ними на церковній лаві, я порадив подавати за батька милостиню біля храму і читати за батька псалтир в храмі у нас разом з прихожанами, що читають вже двадцять п'ять років невсипно псалтир, а вдома додатково вночі сімнадцяту кафизму, яку зазвичай читають за спочилих. У Юлечки світилися очі, надії й бажанням спасти свого батька, витягнути його з пекла.
Вони по черзі з мамою почали приходити в храм. Дома пекли пиріжки з картоплею і капустою і приносили бідним на роздачу, а також по черзі вночі читали невсипний псалтир в храмі. І тут воно почалося. Якось Юля прибігає в храм і говорить мені: «Отче, який жах твориться в нашій квартирі. Як починаю читати опівночі псалтир, меблі починають рухатися, скрипіти, шухляди самі відчиняються. А вчора якась сила вирвала з мене з рук псалтир. На нас з мамою напав сильний страх. Що робити?» На її слова я перехрестився і кажу: «Юля, почни поститися строго і частіше причащайся святих Христових тайн. Це тебе укріпить. Дух Божий перебуватиме з тобою. Зрозумій, ти вступила в брань з самим сатаною, який забрав твого батька, а його підлеглі слуги зараз ополчилися, щоб ви з мамою не вимолювали батька, не тягнули його з пекла. Але дивися, дорогенька, чи ти понесеш цю брань? Якщо ні, то не винувать себе, облиш цю справу». Тут Юля мене перервала. «Я готова, я згідна. Я дуже люблю свого батька і хочу його спасти», почув я у відповідь. І тоді запропонував: «Отче, давай я освячу вам квартиру». Так я і зробив. В неділю ввечері я прийшов до них і почав звершувати водосвятний молебен. Спочатку в квартирі було все спокійно і благовійно, але ось після закликання Святого Духа на воду в хаті прорвало батареї і потекла вода. Оля з мамою почали метушитися, молебен прервали, бо боялися затопити сусідів, і сусіди почали гримати і дзвонити, в кінці прибігли наверх і як навіжені стали кричати: «Що тут відбувається? Нас топить! Чим це смердить?» Я ж перед цим добряче обкадив квартиру пахучим афонським ладаном, який, звичайно, людям безбожним смердів. Молебен мені прийшлося закінчувати одному і пошепки. Зрозуміло, що це була робота бісівська, і вони натравили на нас підлеглих їм невіруючих людей. Це завжди так роблять біси, коли не можуть нам зробити зле безпосередньо. Проходили місяці. Юля з мамою ходили в храм, читали псалтир і виконували також домашнє своє молитовне правило. Але біди знов сипалися за бідою.
Юля втратила на роботі одне око, препарувала в лабораторії пацюків, але перед цим їх травлять миш'яком. І ось вона цією отрутою протерла собі одне око і осліпла. А також Юля зустрічалася з молодим чоловіком. Це був її наречений. Але коли наречений дізнався, що дівчина не бачить на одне око, залишив її. А згодом Юля залишилася і без роботи через стан здоров'я. Та незважаючи на всі ці спокуси і доленосні катування мстивих злих духів, вона продовжувала молитися за батька, читати псалтир і роздавати милостиню вбогим. Сусіди й знайомі зустрічали дівчину і дивувалися, як вона змінилася і помарніла, і завжди ходить в темних окулярах. Багато хто навіть з віруючих радили відкласти піст та молитву за батька, вважаючи таку ціну неправомірною. Він, мов сам винен, помер від п'янства, вас знедолив, а тепер ти його вимолюєш, ти ж не монахиня, ти взяла на себе непосильну брань за його душу, відмовся від такої аскези. Та ці так звані благі поради не зламали волю дівчини. Міцна була її віра і любов до батька. І от що сталося в день роковин, коли Юля з мамою прийшли в храм на паніхіду за батька. Після літургії біля поминального канону я почав служити заказну паніхіду. Стояли тільки Юля з мамою і ще декілька сестер милосердя співали. Служба була особлива, піднесена. Худорлява змарніла дівчина в великих чорних окулярах і в хустці стояла на колінах і в руках тримала свічку. Я добре пам'ятав її рік тому, і які зміни відбулися в її зовнішності. І в той самий час її мужність і віра викликали в мене захоплення. Хто б ще міг так, як вона, піти на Голгофу за батька? Під час пісноспіву зі святими упокой я помітив, що Юля стрімко підвелася і кинулась до когось в обійми зі слізьми. Але здивувало не це, а те, що цього когось не було. Юля просто обіймала повітря. Всі подумали, що їй стало погано, і намагалися зарадити, підтягнули стільця. На нього вона не присіла, а продовжувала хреститися. Причому лице в неї світилося, вона мовчки стояла, але стояла якась окрилена. Те дивне, що з нею відбувалося, ніяк не можна було прокоментувати. Я, не роблячи ніяких пауз, закінчив паніхіду вічною пам'яттю. Блаженне упокоїння, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Коли я простягнув Юлії напрестольний хрест, вона його поцілувала.
Але тільки но я хотів сказати слово настанови, як Юля мене прервала, сказавши: «Отче, мені тільки що з'явився мій покійний батько в білій сорочці, золотим хрестиком на шиї, простягнув до мене руки і сказав: «Дякую тобі, Юлечка, що ти мене з такого болота витягла». Це була якась мить. Я побачила батька, я чула його голос. «Дякую тобі, Юлечка, що ти мене з такого болота витягла», повторювала дівчина слова свого батька, якому дозволено було з'явитися вочевидь своїй дитині. Мій батько звільнений мук, він тепер не мучається, стверджувала дівчина. І, знявши чорні окуляри, зі схудлим, але сяючим сяйвом вічного життя обличчям, вона дивилася на мене єдиним оком, яке мерехтіло зіркою крізь сльози. Амінь і Богу слава!